Колеги, будь ласка, трошки уваги. Ми сьогодні проголосували законопроект про мобілізацію. Ми всі говоримо, як треба і необхідно допомагати Збройним Силам України. Третій рік повномасштабного вторгнення, десять років війни, а ми й досі не дозволяємо місцевому самоврядуванню офіційно передавати матеріальні цінності Збройним Силам України. І більшість того, що ви від них вимагаєте, що надайте автомобілі, РЕБи, F P V-дрони, все інше, вони це можуть закупити, але передати їм заборонено. Цей законопроект це врегульовує. І найголовніше також теза, яка там є, також врахована. Багато громад діючих, які зараз є голови ради, допомагали Збройним силам України з двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року. І тепер на, на них буде відповідальність, в тому числі кримінальна. Ми цим законопроектом е, дозволяємо їм уникнути цієї відповідальності. Хтось може, можливо, буде маніпулювати вами і казати, що є п'ятдесят восьма стаття Конституції, яка дозволяє, е, не дозволяє зворотної дії в часі закону. Так от дочитайте цю п'ятдесят восьму статтю. В ній написано: забороняє зворотні дії часу, крім випадків, які пом'якшують відповідальність конкретних осіб. Ця навіть стаття Конституції, як наче написана спеціально під цей законопроект, що ми дозволили уникнути відповідальності всім тим, хто допомагає Збройним силам України. Колеги, законопроект дуже важливий. І я вас просто благаю від всього місцевого самоврядування, підтримайте його. Дякую.